Щоранку, прокидаючись, я відкриваю скриню, де лежить мій син. Я гладжу його маленький череп і шепочу: «Доброго ранку», хоча знаю, що він мене більше не чує. Сподіваюся, він не думає, що я його покинула. Сподіваюся, він знає, що я ніколи цього не зроблю. Коли мій син помер від лихоманки, я відмовилась його відпускати. Він був лише немовлям, і це все, що у мене залишилося. Тож я звернулася до історій, які розповідала мені моя власна мати, до ритуалів і легенд, які я вивчила в дитинстві. Правила повернення когось із потойбічного світу здавалися такими простими. Я сміялася з історій тих, кому це не вдалося, будучи впевненою, що моя сила волі буде сильнішою за їхню. Я пробилась до нічних полів і знайшла слабку, бліду душу мого сина. Я повела її назад, до його тіла, жодного разу не озирнувшись. Коли я побачила, що мій син знову відкрив очі і посміхнувся мені, я подумала, що зробила правильний вибір. Він сміявся, бігав, грався, як і раніше. Я навіть повірила, що зможу вдавати, ніби нічого не сталося. Але через кілька днів я побачила, як гниль повзе по його шкірі. У той момент я зрозуміла свою помилку. Я не повернула сина до життя. Я лише повернула його душу до тіла. Я намагалася втішити його, коли його тіло набрякало і розкладалося. Він стогнав вдень і вночі від страху, коли його плоть відпадала від кісток.
Лише коли його горло згнило, він перестав кричати. Я спробувала повернутися в підземний світ, щоб повернути душу мого сина, але шлях назад мені вже не відкрився. Я обдурила смерть, і моєю карою стало те, що я залишила собі те, що вкрала. Коли його зв'язки остаточно порвалися, я зібрала його кістки і поклала їх у старовинну скриню, яку успадкувала від матері. Для мого сина мало бути тільки найкраще. Іноді кістки мого сина нерухомо лежать у скрині годинами, навіть днями, і я смію сподіватися, що його душа знайшла свій шлях туди, де їй належить бути. Але рано чи пізно його кістки знову починають брязкати, і я знаю, що він все ще живий. Колись все, чого я хотіла, це щоб мій син був тут, зі мною. Але зараз я б віддала би все, щоб він помер.